Доброго дня, шановні діти! Хочеться запропонувати сьогодні вам цикл уроків, які ви будете дивитися через інтернет. Сподіваюся, що ці пояснення, які я буду вам давати, пригодяться при розв'язуванні вправ вдома. Сьогодні ми з вами розглянемо першу нашу тему, яка називається «Мішані числа». Ми з вами давайте пригадаємо, які види дробів вчили. Перший дріб – правильні дроби. Правильні дроби – це дроби, у яких чисельник менше за знаменник. Наприклад, дві третіх, сім десятих. Також ми з вами вчили дроби неправильні. Це дроби, у яких чисельник більше за знаменник або дорівнює йому. Наприклад, три других, сім сьомих, вісім шостих. На сьогоднішньому уроці я хочу, щоб ми розглянули з вами мішані числа. Що ж таке мішане число? Це число, в якому є дробова частина і ціла. Наприклад, одна ціла дві третіх, три цілих чотири сьомих. Бачимо, що в цьому мішаному числу так само залишається дробова частина, але з'являється ціла. В першому дробі одна ціла, в другому три цілих. Давайте ми зараз з вами навчимось перетворювати мішані числа в неправильний дріб. Для цього необхідно, якщо в мене є дріб одна ціла дві сьомих, перетворити в неправильний дріб. Знаменник неправильного дробу такий самий, як знаменник мішаного числа. Для того, щоб утворити чисельник, необхідно знаменник дробу помножити на цілу частину і до отриманого результату додати чисельник. Вийде сім помножити на один буде сім, додати два, отримаємо дев'ять. Отже, неправильний дріб дев'ять сьомих. Спробуємо ще один приклад. десять цілих одна шоста. Знаменник я одразу переписую шість, рахую чисельник. шість множу на десять, шістдесят, додати один, шістдесят один. Отримаємо дріб шістдесят одна шоста. А як же перетворити неправильний дріб в мішане число? Давайте розглянемо на прикладі. двадцять шостий. Неправильний дріб. Що нам необхідно зробити? Ділимо чисельник дробу на його знаменник. двадцять поділити на шість. Беремо по три, вісімнадцять, остача два. три – це частка відділення, буде нашою цілою частиною. два – це є чисельником дробу. Ми отримаємо з вами дріб три цілих дві шостих. Давайте розглянемо ще один приклад. Наприклад, п'ятдесят чотири дев'ятих. Якщо ми п'ятдесят чотири поділимо на дев'ять, то отримаємо шість. Отже, наше мішане число являється цілою частиною, просто шість. Отже, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, необхідно його чисельник поділити на знаменник, отримана частка є цілою частиною, остача є чисельником, а знаменник ми просто переписуємо. Я бажаю успіхів у вирішуванні прикладів саме на цю тему і сподіваюся, що отримане пояснення вам допоможе.